Зеленського запитали, що буде, якщо Байден не підтримає мирного плану? Чи є якийсь план Б? І ось що відповів Зеленський.
А що стосується нашого плану, знаєте, вона вчора журналіст поставив одне запитання і сказав, а що буде, якщо президент Байден не підтримує ваш план? Чи є у вас план Б? Я відверто абсолютно відповів, а ми вже в плані Б. Ми в ньому живемо і боремось. У нас ніколи не було А. Бо план А був, щоб не допустити повномасштабне вторгнення. План А був посилити Україну зброєю і а, превентивно санкціонувати Російську Федерацію, щоб вона боялась навіть думки про повномасштабне вторгнення. Тому ми вже в цьому плані і в ньому існуємо і живемо. І а вже ж,
Знаєте, отут хочеться сказати, що? Як він готував країну, щоб не допустити повномасштабного вторгнення? Хтось пам'ятає, що хтось когось готував? Я, наприклад, пам'ятаю, що всі казали, і президент в тому числі, що ніякого вторгнення не буде, не переживайте. Нікуди не треба їхати, все добре. Взагалі нічого не буде. То все таке. Підготовка до шашликів. Так? До шашликів же ж всі готувались. Саботаж власної, власної ракетної програми. Я не знаю, це теж елементи плану А. Коли президент зрозуміє, що невизнання своїх помилок призводить до нових помилок, я не знаю, буде якось легше трохи. І чи справді є план Б, чи вже план В, я не знаю, який там вже план є, якщо а, і справді не погодиться Байден, бо все може бути. Знаєте, а, я добре пам'ятаю а, перед вторгненням, як все це було. Скажу вам більше. Хто знає Бородянка, ну, мабуть, вже весь світ знає про Бородянку. Так от, за місяць до вторгнення а, прийшли військові а, на засідання до депутатів і сказали, давайте будемо готуватися, бо наступ буде йти прямо через нас. Військових взагалі вигнали з цього засідання. Розумієте, навіть ніхто не став слухати. Ніхто не готувався, тому все так вийшло. Можна було врятувати дуже багато життів, але ніхто не врятувався. І я вам скажу більше, за це все, за оці смерті людські, хтось має бути відповідати. Тут ще одна така ситуація цікава виходить. Ще один слуга просто звалив собі з України. І, знаєте, от скоро в мене таке враження, що в них буде фракція втікачів. Володимир Зеленський, от хотілося б запитати у вас, що ж за лайно ви привели у Верховну Раду? Ось нардеп «Слуга народу» Андрій Одарченко міг перетнути державний кордон в Закарпатській області поза межами пункту пропуску і без закордонних паспортів, оскільки вони здані. Про це заявила прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури Єлена Дроботова. Ще один слуга втік.
Знаєте, якщо пригадати, як до того Зеленський дав наказ правоохоронним органам вирішити проблему втікачів-корупціонерів, і вони ще тиждень тому були зобов'язані дати план дій якийсь, то стає зрозуміло, що ось слова президента, знаєте, це тільки імітація бурхливої діяльності. От і все. А влада, схоже, взагалі вже не контролює ситуацію. От і все. Е- нардепи просто звалюють чигирями за кордон. От і все. Те, що нардеп від «Слуг народу» Одарченка після втечі за кордон оголосили в міжнародний розшук, знаєте, це дуже смішно. От цікаво, а кого наступного оголосять в міжнародний розшук? Будь ласка, пишіть в коментарях ваші думки. І ще цікаво, чи виключать слуги свого колегу з фракції «Слуги народу» Одарченка, який втік із Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики, бо у нас виявляється, що він борець з корупцією. А ще як його виключать із фракції, то слуг залишиться двісті тридцять два у фракції. Якщо ще втечуть хоча б семеро за кордон, то тоді прощавай монобільшість. Якось так.
Є захисниками людей, і всі, хто нажав зелену кнопку, вони виступили проти людей. Тому що є декілька варіантів заміни пропозицій на більш конструктивні і ті, які могли би дати такий же ресурс додатковий до державного бюджету. Тому, якщо ви зараз запитуєте, що буде відбуватися, ну, насправді підняття ставки військового збору з півтора до п'яти відсотків, це означає, що всі, хто отримує з бюджетної, з бюджету гроші, це вчителі, лікарі, бюджетники, соціальна сфера, обслуговуюча сфера, вони насправді з їх оплати, з їх заробітної плати буде утримано замість півтора – п'ять відсотків. Ну, я вчора бачила ем, інтерв'ю на вулиці різних громадян, які говорять про те, що для них відчутно, але. Зараз до цього але повернемося. А от щодо приватного сектору економіки, тут взагалі влада не врахувала той великий дефіцит робочих, робочої сили, взагалі дефіцит працівників для працюючих підприємств. І ви розумієте, що якщо людина отримувала на руки чисту заробітну
Після оцього всього введення податків, розумієте, воно ж нічого не дасть. Воно ж нічого не дасть те, що піднімуть оці з півтора до п'яти відсотків військового збору. Будуть платити просто прості люди, реально прості люди. Тут от хочеться зараз звернутися до вчителів. Знаєте, от пам'ятаєте, як обіцяли по чотири тисячі? Так от вчителі дочекались. Але не зарплатню в чотири тисячі доларів від Зеленського і слуг, а трошечки інше. Зарплат вчителів, лікарів, бюджетників з усіх тепер будуть брати не півтора відсотки військового збору, а п'ять відсотків.
п'ять відсотків. Як я вже казала, це проблему не вирішить. Це проблему не вирішить, бо виявилось, що а, треба п'ятсот мільярдів, бо Шмигаль так, знаєте, профукав цей момент. Він вирішив, що вже влітку все закінчиться війна і не треба там нічого на оборону. От, і тепер за все це будуть розплачуватись прості люди. Але треба п'ятсот мільярдів. А ось вся ця історія з податками, вона дасть тільки двадцять сім мільярдів. На іншу суму, на іншу суму будуть просто брати кредити. Я не розумію, чому на всю суму не взяти кредиту? Чому на людей треба вішати зараз цей тягар, просто цю ношу, яка для багатьох буде непідйомна? От я не розумію, навіщо це робити. Правда не розумію. Виходить так, що а, кінець епохи бідності, на думку Офісу президента, виглядає саме так. Хабарі, елітні будинки, лакшері автівки для слуг народу, звичайно, для тих, хто поруч зі слугами, друзі, друзі друзів, знайомі і так далі. Ну і підняття податків для самих людей, простих, для простих людей. От, мабуть, якось так для них виглядає кінець епохи бідності. Я не знаю, чи це тільки початок кінця бідності такої епохи, я вже не знаю, якщо чесно. Але, мабуть, вони враховують і думають, що це все справедливо. Я не знаю, що вони думають. Знаю тільки одне: якщо так буде продовжуватись далі, то ми так довго не протягнемо. У мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.